Впливом спілкування в соціальних мережах може з'явитись хвороблива залежність від думки інших, так званий синдром відмінниці. Формується ще в дошкільному віці, можливо, якраз під впливом батьків, якщо вони продовжують далі, як це в Радянському Союзі, так і зараз, якщо таке виховання теж продовжується, то воно може у дітей виникати. Можливо, в школі його теж нав'язують. Водночас комплекс може виникнути і в дорослих людей під впливом професійного оточення, якщо для них важливо, а що люди скажуть. Як не потрапити в пастку власного перфекціонізму, дізнавалась наша журналістка.
Киянка Ірина вважає себе відмінницею. Вона з дитинства вимагає від себе тільки гарних результатів, хоче бути найкращою і в роботі, і в сімейному житті.
Я стараюсь бути в чомусь кращою, в чомусь навчатися, в чомусь новому. Хочеться бути першою, хочеться чогось досягати в житті.
Тепер вона і сама мама майбутньої першокласниці. І тепер бажає позбутися синдрому відмінниці. Вона відчуває невпевненість через нього. Власну доньку хоче виховувати без додаткових комплексів.
Можливо, це йде з дитинства, коли нам кажуть, що треба гарно вчитись, треба бути найкращою, найкрасивішою, найцікавішою.
Психологиня Юлія Світенко постійно працює з такими психологічними особливостями жінок та чоловіків, тому добре розуміє, де знаходиться джерело проблеми.
Як правило, ці люди можуть ставити собі величезну мету і, не досягаючи її, дуже сильно розчаровуватись. Комплекс відмінниці, він формується в родині, коли батьки виставляють дітям, як правило, дівчатам, да, тому що в нашій країні так прийнято, ти ж дівчинка, що ти повинна гарно навчатися, що в тебе повинна бути гарна поведінка. І якраз цей комплекс відмінниці дуже гарно бачать вчителі початкових класів, коли дівчина-відмінниця отримує не максимальний бал, а на бал нижче. І наскільки вона болісно це все сприймає. Це як мінімум сльози або навіть і якісь такі ось істеричні прояви.
Комплекс відмінниці знайомий і гімнастці Анжеліці Булигіній. Вона неодноразова переможниця спортивних змагань та мама двох доньок. Вважає, що виховання дитини – це власний приклад, а не вимоги від дитини бути найкращою.
Як тренер, я вважаю, що потрібно програвати і вчитись далі, тому що без падіння немає підйому. Показувати своїм прикладом, як правильно, що неправильно. Ну, якщо ти спортсменка, якщо ти в своїй родині завжди в спорті, то дитина і буде така. А якщо ти стоїш з цигаркою в руках, палиш і кажеш дитині, цього робити не можна, ну як це дитина прийме? Ти ж авторитет для своєї дитини, тому хочеш виховати дитину правильно, почни з себе.
Випробування для дітей з синдромом відмінників починається у період шкільного життя. Педагог Дмитро Ламза помічає таких старанних учнів з першого класу і намагається допомогти їм подолати страх поганих оцінок.
Ми маємо бути в колаборації. Дитина має розуміти, що це лише оцінка, це не показник дитини як дитини, це лише сегментик якийсь рівня знань.
Але і Дмитро Ламза теж іноді відчуває у себе синдром відмінника. Але він не позбувся його, а скористався.
Час я теж мав цей синдром. Мені завжди хотілося, щоб моя думка була перша, щоб якщо я відповідаю, вона була тільки на 5, щоб ніхто інших не був правильніше, ніж я. Якщо це олімпіада, то тільки я їду. Якщо це якийсь конкурс, то тільки я. І навіть сьогодні, якщо це щось, мій колектив має бути першим. Спочатку я худ, спочатку я займався одним, да? Я досягнув мети. Потім я перейшов на мету вивчення іноземних мов, да? Потім я новий крок роблю. І мені важливо, щоб це було правильно. Тому ми своїм учням говоримо, що мотивація важлива, але себе.
А це блогерка Анастасія Покрищук. З дитинства вона відчувала себе впевнено, за підтримку вдячна матері.
Я взагалі ніколи не була відмінницею. Ну а так що, як правильно трактувати так цей комплекс, то це людина, яка ще й дуже сильно реагує, вона хоче бути кращою у всьому. Вона дуже сильно реагує там на схвалення, вона дуже потребує схвалення, да? І дуже погано реагує на хейт. Людина повинна робити те, що вона хоче, те, що вона любить. Я нікому не кажу робити такі ж скули, ні, бо вони мої, мені так подобається тільки, ні. Але я завжди кажу, робіть те, що хочете ви. Це ваше життя. Ніхто не проживе за вас ваше життя.
Для тих, хто помітив у собі ознаки цього синдрому, психологи радять признати проблему і почати працювати над своїми звичками та реакціями. А якщо не виходить самостійно, то завжди можна звернутися до фахівців.
За будь-якою поведінкою завжди є мотивація, є вторинна вигода. І важливо відповісти собі, я це роблю для себе, чи я це роблю для когось. Для батьків, то я вже довела, я отримала золоту медаль, в мене гарна родина, там, я не знаю, всі моменти я закрила. А чого хочу я? Що я можу зробити для себе, щоб бути щасливою тут і зараз?
Лідія Коновалова, Андрій Гегеля, телеканал Київ.